Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскресе! Мовою церковного уставу сьогоднішнє свято називається преполовінням П'ятидесятниці. Слово преполовіння слов'янського походження і вказує на половину часу між Пасхою та П'ятидесятницею. У біблійному вимірі половина або повнота чогось мають містичне значення. Доки людина живе на землі, доти вона підвладна часу, який має свої закони, правила і свята. Древні євреї на протязі року відзначали багато священних подій. Однак серед цих свят центральними були лише три: Пасха, П'ятидесятниця і свято Кущів. Усі вище згадані праздники мають свої відбитки і накладення і в новітній час Божої благодаті. Якщо старозавітна Пасха являється символом спасіння від смерті тілесної, то новозавітна Пасха – це спасіння людини через віру в Ісуса Христа як від смерті тілесної, так і від смерті духовної. Якщо старозавітна П'ятидесятниця – це дарування Божих заповідей на горі Сінай, то новозавітна П'ятидесятниця – це дарування Божої благодаті на горі Сіон. Якщо праздник Кущів – це подяка Богові за ману і воду в єгипетській пустелі, то преполовіння – це свято живої води усього православ'я в пустелі духовній. У своїй більшості християни краще знають про перші два головні старозавітні праздники, а про свято Кущів знають менше. А що ж це за свято? Історик Іосиф Флавій оповідає, що на праздник Кущів до Єрусалиму приходили сотні тисяч людей, щоб подякувати Богу за даровану воду і ману їхнім предкам у суровій єгипетській пустелі. Хто приходив першим, той передавав до храму жертву за свої гріхи, яка цілодобово спалювалася на жертовнику. Інші паломники розміщалися неподалік міста царя Давида і на протязі 7 днів жили у наметах, в яких Вивчали закон Мойсея, влаштовували трапези, читали спільні молитви, а також спілкувалися як між собою, так і з далекими родичами. Ось чому це свято отримало назву кущів або кучок, тому що люди, як кущі серед поля кучками в околицях Єрусалиму, святкували одне із найбільших рокових свят Старозавітної церкви. Кульмінація празника відбувалася на восьмий день. Первосвященик у супроводі великої процесії з давніми святинями під спів псалмів спускався до Силоамського джерела, яке знаходилось за 2 кілометри від Єрусалиму. Архієрей опускав у воду свої руки, промовляв певні священні слова і набирав цю воду у золотий кувшин. Далі, при особливих обрядах і звуках музичних інструментів, таких як гучні кімвали і дзвінкі кімвали. По-слов'янськи ми з вами часто на богослужінні чуємо ці слова «кімвали доброгласні» і «кімвали восклицання». Усі піднімалися на гору Моріа. Первосвященник ставав на підвищення біля жертовника і виливав на нього принесену воду, промовляючи пророцтво Ісаї. Потекли річки в пустелі, і воду із скелі давав їм. Ці слова усі люди повторювали і дякували Богу за всі милості їхнім предкам. При цьому всі рукоплескали, по-особливому раділи, співали псалми, біблійні пісні і бажали один одного добра та вирушали назад до своїх домівок, несучи набрану воду із Силоамського джерела. Як праздник кущів святкувався в Старозавітній церкві 8 днів, так і наше сьогоднішнє свято Преполовіння буде теж святкуватися на протязі 8 днів. Як раніше проводили священні шествія, так і сьогодні хресні ходи присутні у святому православ'ї. Як раніше приносилася жертва Богу, за гріхи людей, так само сьогодні ця жертва, але безкровна, за всіх і за вся приноситься на Божественній літургії. Як раніше звершували особливий чин над водою, так і сьогодні після літургії буде звершуватися освячення води. Але свята Євхаристія у новозавітній час Божої благодаті являється центральним таїнством церкви, адже усі інші молитви, таїнства і богослужіння підготовлюють нас до святого причастя. Як древні іудеї довго пам'ятали і дякували Богові за манну і воду в пустелі, яку Господь дарував їхнім предкам, так і ми сьогодні вдячні Богу за те, що звершується на землі свята безкровна літургія, на якій ми з вами причащаємося і оновлюємося. Святитель Григорій Богослов, роздумуючи про святу Євхаристію, пише, що священне тіло Христове, коли достойно приймається для воюючих з дияволом, є зброєю, немічних зміцнює, хвороби виліковує, від біди оберігає, а здорових звеселяє. Через святе причастя ми з вами у скорботах стаємо більш терпеливими, у любові більш гарячими, в роботі більш швидшими, а у знаннях більше розсудливими. Ми з вами щасливі, що Ісус Христос, крім святої Євхаристії, залишив людству духовну манну і живу воду, святе Євангеліє, яке оберігає кожного із нас від голоду душі, якщо ми з вами читаємо і приймаємо Божі істини. Сьогодні хочеться згадати і про таке чудо, яке мало місце 770 років тому назад на нашій українській землі. У Чернігівській області за 10 кілометрів від Батурина у селі Вербівка 1000 років тому назад знаходився Свято-Миколаївський чоловічий монастир. Ця обитель була заснована у далекому XI столітті і була однією з найперших на теренах Київської Русі на честь великого святого, якого знають і почитають у всьому світі, не тільки православному.
У 1240 році, коли монголо-татари воювали на наших землях, прийшли загарбники і на Чернігівщину. У такій біді люди стали збиратися у Нікольському монастирі за його високими мурами і стінами і стали молитися до Бога і святителя Ніколая. Татари оточили цю обитель і тримали у блокаді братію монастиря і усіх людей, які тут знаходилися на протязі декількох місяців у блокаді. Таким чином загарбники прирікали усіх на голодну смерть. Але тут трапляється чудо. По молитвах братів та людей Господь видимим чином посилає з неба манну у вигляді світлого коріандру, яка падала лише рівно по периметру території монастиря, і жодна крупинка не впала за стіни цієї обителі. Так усі віруючі люди підкріплювали свої фізичні сили доти, доки татари, які не змогли взяти цю обитель, відступили. За таке чудо з 1240 року ця обитель стала називатися Крупицький монастир. Пам'ять про чудо цієї манни з неба, яка у вигляді коріандру або крупи падала на землю. Як Господь оберігав древніх іудеїв від голоду в пустелі, як Господь у 13 столітті зберіг братію і віруючих людей по молитвах святителя Ніколая на Чернігівщині, як Господь оберігав нашу лавру у часи гонінь, так Господь обереже і всіх нас, якщо ми будемо каятися, виправлятися і просити у Нього прощення за свої гріхи. Час проходить, світські закони переписуються, державні конституції змінюються, а закон Божий залишається вічно живим та незмінним, який вгамовує усіх нас від духовного голоду та освячує наші безсмертні душі. Амінь. Христос Воскресе!